Вітаю! До вашої уваги новий будинок за містом в селі Агрономічне, який може стати ідеальним місцем для життя вашої сім'ї. Будинок розташований в тихому та затишному місці, що забезпечить вам приватність та комфортне проживання. Будинок збудований з керамічної цегли, це забезпечить гарну звукоізоляцію і теплопровідність. Площа будинку 210 квадратних метрів, ділянка 7 соток. Є зона барбекю. Будинок має простору кухню-студію, що забезпечує затишний простір для відпочинку та приготування їжі. В будинку 4 спальні, 2 ванні кімнати на першому і на другому поверсі. Це забезпечить вам достатньо місця для всієї родини та гостей. Цей будинок є ідеальним вибором для сім'ї, яка шукає просторе та комфортне місце для життя. Вартість будинку 107 тисяч доларів.